Велика Субота – день спокою, молитви і приготування до світлого Воскресіння Христового. У цій молитві звертаємось до Господа з проханням про мир у серці, очищення душі та благословення. Нехай цей день наблизить нас до Божої благодаті. Молитва на Велику Суботу. Господи Ісусе Христе, у цей святий день Великої Суботи, коли Ти спочиваєш у гробі перед славним Воскресінням, смиренно схиляю голову перед Твоєю жертвою. Наповни моє серце спокоєм і вірою. Допоможи очиститися від гріха і приготувати душу до світлого Воскресіння. Навчи мене терпінню, смиренню та любові до ближніх. Господи, благослови мою родину, наповни наш дім миром і світлом Твоєї благодаті. Допоможи мені залишити всі тривоги і спокійно чекати на радість Твого Воскресіння. Нехай Твоя свята воля керує моїм життям, а Твоє милосердя завжди охороняє мене і всіх, хто потребує Твоєї допомоги. Амінь.